Вітаю! В етері новини Прикарпаття, у студії Андрій Ципуга. Поки комунальники Івано-Франківська звітують про прибирання вулиць, правоохоронці про нові викриття. Цього разу це організатори чергових нелегальних маршрутів. Крім того, покажемо, як регіон зберігає традиції та підтримує Збройні сили України через мистецтво. Про все по черзі уже за мить. Чистота Івано-Франківська під прицілом. Поки місто бореться з морозами, комунальники працюють у посиленому режимі. Щодня спецтехніка об'їжджає понад дві сотні сміттєвих майданчиків, щоб вулиці залишалися охайними. Проте навіть найсучасніший автопарк не завжди справляється із людським фактором. Заблоковані під'їзди та гори великогабаритного сміття стають справжнім викликом. Про труднощі зимового прибирання та оновлений автопарк підприємства знає Дар'я Базовод.
Чистота на вулицях громади під моніторингом. На нараді в очільника Івано-Франківської громади обговорили стан вивезення побутових відходів. Особливу увагу приділили проблемі великогабаритного сміття, яке часто накопичується біля майданчиків. Заступниця директора автотранспортного підприємства нуль дев'ять двадцять вісім Ірина Ружинська прозвітувала про поточну роботу та пояснила, як саме компанія намагається втримати місто у межах санітарних норм.
У місті Івано-Франківську ПРАТ А Т П обслуговує двісті тридцять вісім контейнерних майданчиків, на яких розташовано тисяча триста шістдесят чотири контейнери, а також розташовані контейнери для сортування сміття в кількості триста вісімдесят сім штук. Вивіз твердих побутових відходів в місті Івано-Франківську здійснюється за графіком. Також за графіком здійснюється вивіз твердих побутових відходів в навколишніх селах. Великогабаритні та будівельні відходи, які в порушення правил благоустрою в місті Івано-Франківську складуються на контейнерних майданчиках, вивозяться згідно санітарних норм.
Наразі для очищення Івано-Франківська задіяно двадцять три одиниці спецтехніки. Проте навіть такої кількості машин подекуди недостатньо. Головна причина перевантаження тому, що чимало підприємців досі не облаштували власні місця для збору відходів, через що контейнери загального користування переповнюються миттєво.
Ще ніде немає такого, що бізнес викидає своє сміття в майданчики, для, які призначені для мешканців. І в нас в центрі міста всі майданчики захаращуються, той же на Грушевського, де одна тільки десятка його заповнює, тільки один, один цей заклад заповнює його фактично постійно е- на дев'яносто відсотків, я думаю. Тобто це є проблема, і ми повинні цю систему вибудувати для бізнесу, щоб їм було зручно, щоб ми їм не створили якісь проблеми, але вони повинні мати ці майданчики свої. Тобто ми, є та ж, та ж методика, нічого не треба вигадувати, але воно є, і ми будемо над цим працювати.
Вирішити проблему планують системно. Михайло Смушак озвучив стратегічні плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Пріоритетним завданням для профільного департаменту стане створення мережі масштабних пунктів прийому великогабаритного та будівельного сміття, аби мешканці мали куди легально вивозити старі меблі чи техніку.
Які ми ставимо собі завдання на дві тисячі двадцять шостий рік, дуже важливо. Перше, ми повинні влаштувати пункти роздільного збору відходів, ті, які є фактично в усіх європейських містах. Це є місця, де люди можуть звести оці негабаритні відходи, великогабаритні відходи, відходи зелених насаджень, так само там є небезпечні відходи, такі як там банки з залишками фарби, ну і, і подібне.
Боротися зі стихійними звалищами закликають і самих містян. Очільник громади Руслан Марцінків просить мешканців фіксувати на фото чи відео тих, хто викидає будівельні відходи або старі меблі у звичайні баки. Докази порушень можна надсилати у месенджери за номером, який ви бачите на екрані. За допомогу у виявленні порушників обіцяють винагороду. А щоб самим не стати антигероями соцмереж, великогабаритне сміття просять вивозити за адресою вулиця Максимовича, одинадцять, де працює спеціалізований пункт прийому таких відходів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
двадцять дев'ять років надійності. Це десятиліття сплачених податків та сотні створених робочих місць для Івано-Франківська. Голова громади Руслан Марцінків традиційно відвідав місцеве підприємство. Попри брак фахівців через мобілізацію та труднощі воєнного стану, магазин будматеріалів Олега та Оксани Сичак не лише залишається лідером на ринку, а й активно підтримує Збройні сили. Про нюанси будівельної справи та соціальну місію підприємства розповість Яна Лазорик.
Товари перевірені часом. Вже двадцять дев'ять років в Івано-Франківську працює магазин будматеріалів, де продають засоби для будівництва чи ремонтів. Власник бізнесу Олег Сичак особисто формує асортимент, співпрацюючи лише з перевіреними постачальниками. Каже, за цей час ринок будівництва змінився докорінно, але принципи роботи залишилися незмінними.
В основному це будівельні матеріали, такі як пінопласт, мінеральна вата, цей, сухі будівельні суміші кількох компаній. Ну і гіпсокартон, звичайно. Ви знаєте, саме основне – це дійсно команда. І, як то кажуть, кадріть кращих. Зі мною в компанії працюють люди, які вже з нами двадцять п'ять двадцять років.
З дві тисячі чотирнадцятого року допомагає батькові донька Оксана Сичак. Вона відповідає за комунікацію з клієнтами та розвиток асортименту. Жінка зізнається, попри всі виклики воєнного стану та економічні труднощі, бажання розвивати власну справу лише міцнішає.
Даю поради з бізнесу, допомагаю вести бухгалтерію, Керую всіма управлінськими процесами, веду фінансову звітність. Відколи в нас на Україні війна, чоловіки, багато хто е, служить в лавах З С У, допомагають обороняти нашу Україну. Тому на даний момент ми, звичайно, що шукаємо кадрів, особливо е, чоловіків, хлопців е, для, для роботи на складі, для загрузочно-розгрузочних робіт.
У профільному департаменті зазначають, стійкість такого малого бізнесу – це запорука міцної економіки громади. І саме такі підприємці є фундаментом місцевого розвитку.
Я хочу сказати, що в нашій громаді продовжує зберігатися позитивна тенденція реєстрації нових ФОПів, нових бізнесів. Це дуже важливо для нашої громади, тому що є весь час поступлення в бюджет, особливо зараз в часи війни, коли ми бачимо, що деякі підприємства зупиняються. Ми переживаємо за те, щоб в нас і далі продовжували працювати люди, які не бояться, які не бояться ризикувати в цей час і вкладають кошти.
Нещодавно магазин змінив локацію. Переїхав з Івано-Франківська до села Драгомирчани. Староста населеного пункту Марія Крамар новому бізнесу лише рада, адже родина Сичаків активно долучається до життя села та системно підтримує Збройні сили України.
Вони нам провели воду в будинок культури і в бібліотеку нашу, що це, ну, зараз полегшує роботу. І взагалі завжди, коли не звертаємось, ми так само допомагаємо війську нашому, нашим хлопцям.
Привітати підприємцю з новосіллям завітав і очільник громади Руслан Марцінків. Він регулярно відвідує місцеві, релоковані чи ветеранські підприємства, щоб почути проблеми бізнесу з перших вуст та підтримати тих, хто створює робочі місця і наповнює бюджет громади.
Я закликаю підтримати саме івано-франківський бізнес, тому що франківський бізнес платить податки в місто, і завдяки тим податкам ми можемо підтримати Збройні Сили України, допомагати людям золотого віку і потребуючим. І тому дуже важливо, щоб бізнес розвивався.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Риба гниє з голови, а корупція з керівних кабінетів. Поліцейські Прикарпаття викрили хабарницьку схему в обласному управлінні рибного господарства. Головним фігурантом виявився очільник відомства. Замість розвитку меліорації та допомоги рибалкам посадовець налагодив систему щомісячних абонементів за право працювати на водоймах. Як правоохоронці вивели чиновника на чисту воду, знає Юлія Торконяк.
Вимагав та отримував щомісячні хабарі. Поліцейські Прикарпаття ліквідували корупційну схему у сфері рибного господарства. Фігурант справи – начальник обласного управління Державного агентства з розвитку меліорації та рибного господарства. За даними слідства, посадовець налагодив систему відкатів, систематично вимагаючи гроші від підприємців-рибалок.
Посадовець налагодив схему отримання хабарів від підприємців, які займаються промисловим виловом риби На Бурштинському водосховищі. На цій акваторії діють обмеження щодо рибного промислу, а контроль за їх дотриманням входить до повноважень фігуранта. п'ятдесятидвохрічний мешканець Івано-Франківська щомісячно вимагав та отримав від підприємців понад десять тисяч гривень неправомірної вигоди.
За щомісячну плату керівник відомства обіцяв підприємцям повне зелене світло, не чинити перешкод у господарській діяльності та заплющувати очі на виявлені порушення. Зокрема, йшлося про нескладання актів та уникнення адміністративної відповідальності.
Оперативники карного розшуку задокументували декілька фактів отримання хабарів на загальну суму п'ятдесят тисяч гривень. сьомого січня правоохоронці задокументували черговий факт отримання неправомірної вигоди, а одразу ж після цього фігуранта затримали. Поліцейські провели санкціоновані обшуки в помешканні та за місцем роботи посадовця. Вилучено кошти, отримані ймовірно від корупційної діяльності, мобільний телефон, службову документацію та чорнові записи, які підтверджують протиправну діяльність фігуранта. Слідчі п'ятого слідчого відділу з дислокацією в місті Івано-Франківського територіального управління Де Бе Ер, розташованого у місті Львові, затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі посадовцю вже повідомлено про підозру за статтею про прийняття пропозиції або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Суд обрав затриманому запобіжний захід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кінець чергової схеми у високогір'ї. Правоохоронці Івано-Франківщини затримали фігурантів у справі нелегального переправлення чоловіків за кордон. Це продовження операції, що розпочалася ще наприкінці минулого року. Загалом у злочинному ланцюжку фігурують дев'ятеро осіб – від мешканців Косівщини до службовців заповідної зони. Про деталі затримання та ціну карпатського маршруту дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Мандрівка до Румунії гірськими стежками в обхід офіційних пунктів пропуску. Правоохоронці Прикарпаття заблокували черговий канал незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. До організації схеми причетні мешканці Косівського та Верховинського районів. Серед фігурантів троє працівників одного з національних природних парків.
Встановлено, що працівники лісової охорони перевозили ухилянтів службовим транспортом через територію парку або супроводжували їх безпосередньо до гірської ділянки кордону, уникаючи прикордонних нарядів. Їхні спільники підшукували клієнтів, доставляли їх власними автомобілями до території нацпарку та передавали працівникам лісу. Для конспірації один зі зловмисників рухався попереду маршруту і за допомогою рації повідомляв про наявність чи відсутність блокпостів.
Свої послуги зловмисники оцінювали у вісім тисяч євро з однієї особи. За ці кошти клієнтам обіцяли безпечний перехід через важкодоступні ділянки кордону. Для того, щоб зібрати доказову базу, правоохоронці провели масштабну операцію. Відбулося шістнадцять обшуків за місцями проживання фігурантів та у їхніх транспортних засобах.
У результаті вилучили кошти в різних валютах на загальну суму понад дев'ятсот тисяч гривень, чотири автомобілі, які використовувалися Для перевезення ухилянтів, п'ять одиниць вогнепальної зброї, а також мобільні телефони, радіостанції, банківські картки та інші речові докази.
Слідчі повідомили зловмисникам про підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Понад сто тисяч гривень збитків на паливі. Поліцейські ліквідували чергову корупційну схему в одній із територіальних громад Прикарпаття. Колишня очільниця управління освіти, молоді та спорту разом із чоловіком привласнювали паливно-мастильні матеріали. Як правоохоронцям вдалося викрити сімейну корупційну схему, розповість Дар'я Базовод.
Привласнила сто двадцять чотири тисячі гривень бюджетних коштів на закупівлі пального. На Прикарпатті правоохоронці викрали колишню посадовицю, яка організувала схему розкрадання бюджетних коштів. Жінка очолювала управління освіти, молоді та спорту в одній із територіальних громад області. У період з липня дві тисячі двадцять третього по травень дві тисячі двадцять п'ятого року чиновниця вирішила збагатитися за рахунок держави, залучивши до справи свого чоловіка.
Вони оформлювали завідомо неправдиві подорожні листи та інші бухгалтерські документи, на підставі яких списували пальне для двох службових автомобілів. Також поліцейські виявили факти безпідставного та систематичного використання службового транспорту за маршрутами, які не пов'язані зі службовою необхідністю. І це теж було підставою для списання пального за фіктивними документами. Слідчі з'ясували, що службовий автомобіль подружжя використовувало для власних потреб, зокрема для доїзду до місця проживання в сусідню територіальну громаду.
Фігурантка разом із чоловіком-водієм списували кошти за фіктивними документами, які вона завіряла печаткою, тим самим надаючи паперам статус офіційних документів.
Загалом правоохоронці встановили, що чиновниця незаконно списала понад тисячу сто вісімдесят літрів бензину та тисячу двісті сімдесят три літрів дизелю. Унаслідок таких дій державі завдано збитків понад сто двадцять чотири тисячі гривень. Слідчі повідомили фігурантці про підозру за частиною четвертої статті сто дев'яносто першої та частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють усі деталі злочинної схеми, а також вирішують питання щодо оголошення підозри чоловікові посадовиці. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коли коляда звучить, як молитва і допомога фронту. У Коломийському палаці культури відбулася вистава проєкту «Коляда крізь віки». Артисти з усієї громади створили на сцені справжню магію, нагадуючи нам, хто ми є і за що стоїмо. Кожен внесок глядачів – це крок до підтримки наших захисників. Наші коломийські журналісти теж занурилися в атмосферу свята та готові поділитися емоціями, від яких стає тепліше навіть у найлютіші морози. Подробиці далі.
Коломийський палац культури та мистецтв «Народний дім» став епіцентром різдвяних святкувань. Цьогоріч програма насичена тематичними заходами, особливе місце серед яких посідають театральні вистави. Режисерка Галина Малярчук зазначає, кожне дійство на сцені – це не лише данина традиціям, а й спосіб наближити нашу спільну перемогу.
Це музично-драматичне дійство, котре об'єднало колективи з усієї нашої коломийської громади. Це і вокальні колективи, і драматичні. Власне, сюжет вертепу переплетений такими давніми автентичними колядками. Тому коломиянам мало, мало б бути дуже цікаво. Кожне дійство, яке відбувається в Народному домі, воно все ж таки спрямоване на підтримку наших хлопців, наших захисників. І ми як можемо, так і долучаємося до цієї допомоги, до нашої спільної перемоги.
Оскільки свята припали на шкільні канікули, до мистецьких заходів активно залучили дітей та молодь. Юний актор Юрій цьогоріч втілює образ Ірода. Хлопець зізнається, роль хоч і негативна, але важлива для сюжету, тож готувався до неї посилено.
Я дуже довго е, граю в вертепах і ще ні разу не був якоюсь такою е, силою. Тому мені якось по-новому так незвично досить. Вертеп потрібен для... Це як традиція, можна сказати, яка була, яка несла звістку про народження Ісуса Христа, як добрі сили вигнали злі сили.
Цикл різдвяних заходів завершиться великою розколядою, яка відбудеться двадцять п'ятого січня. Саме під час фінальної події у Народному домі підіб'ють підсумки благодійних зборів. Усі зібрані кошти глядачами впродовж свят передадуть на потреби Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія, що оживає на сторінках роману. У музеї історії міста Коломиї презентували книгу «Золота гора» від Галини Кузнюк-Лукашонок. Це занурення у героїчне та драматичне минуле Космача сорокових та п'ятдесятих років минулого століття. Для багатьох присутніх вечір став не лише відкриттям нового імені в українській літературі, а й можливістю переосмислити боротьбу наших предків за свободу. Як створювався патріотичний роман, знають наші коломийські журналісти.
Тричі переможниця коронації слова, авторка восьми книг та лауреатка премії імені Марка Черемшини, письменниця Галина Козланюк-Лукашонок завітала до Коломиї, щоб презентувати свій новий доробок – історичний роман «Золота гора». Книга присвячена темі, яка сьогодні відгукується кожному українцю – боротьбі за незалежність.
Книжка про національно-визвольні змагання нашого українського народу. І тлом цієї книги є наше прекрасне село під назвою Космач. Дорогі космачани, хто буде дивитися, передаю найщиріші вітання. Книжка отримала дві Такі високі літературні відзнаки. Вона визнана однією з найкращих історико-патріотичних книг дві тисячі двадцять третього року. Тобто вона має коронацію слова. Тут є логотип, це для мене, як для авторки, дуже цінно.
Перші читачі вже діляться враженнями. Громадський діяч Павло Уграк каже, що з перших сторінок книга занурює в ті далекі легендарні часи.
Це е, Коломия, Космач, отак, це ну, час цих виз, наших визвольних змагань. Час важкий був, але матеріал викладений легко. Воно так нетрадиційно. Там навіть, навіть і з гумором. І, і воно, ну, мені чому це цікаво? Тому що мій вуйко Михайло Уграк, він воював, був в УПА на тих теренах.
Сама ж авторка зазначає, що дослідження історії визвольних змагань – це її свідомий вибір та покликання. Письменниця прагне заповнити прогалину у пам'яті поколінь, розповідаючи про справжніх героїв.
Я пишу саме такі теми, які непрості, нелегкі, історичні теми. От перший мій роман під назвою «Бурштинова наречена» – це описані події, які відбуваються в часи Другої світової війни на Волині і так само у Латвії, тобто паралельно. Ну, а потім повернулася духом до свого краю, оскільки я народилася в Коломиї, але ж Космач, наші гори, наша Гуцульщина, то, так сказати, є про що розказати.
Зустріч пройшла у теплій атмосфері. Модераторка заходу Тетяна Вовк зачитувала уривки з твору, а сама авторка дивувала гостей не лише словом, а й співом, виконувала авторські пісні та колядки. На цьому творча мандрівка не завершується, адже письменниця вже готує до друку наступні романи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї завершився п'ятиденний турнір із повітряних дисциплін. Це було не просто змагання, а справжнє шоу сили волі та майстерності, яке об'єднало найсильніших представників цього виду спорту з всієї України. Наша коломийська знімальна група провела час на арені, щоб побачити, якою ціною дається легкість та політ. Про тріумфи та емоції турніру далі у сюжеті.
Коломия вкотре стала центром грації та сили. У місті вже вшосте відбулися всеукраїнські змагання з повітряної гімнастики та пілонного спорту під назвою «Просто чемп». Традиційно турнір проходить двічі на рік, і цьогорічний січневий етап зібрав понад півтисячі учасників з різних куточків України.
Ми розвиваємо цей вид спорту, хочемо вивести його на певний рівень, щоб він був визнаний видом спорту.
Е, Щоб дітки працювали, розвивалися. Є різні види напрямку: це йде повітряні полотна, кільце, е, оригінальний жанр, е, пілонний відділ, тобто полспорт.
Рівень учасників безпосередньо постійно росте. Я як головний суддя міжнародний вам хочу сказати, що колосально росте. І навіть якщо порівнювати перші наші змагання і рівень учасників аматор, то зараз це колосальна різниця. Діт, дітей стає все більше, в основному це діти. Якщо казати там рівень там п'ять-десять років назад, то це переважно були дорослі, то тепер дорослих дуже мало. Це вже, можна сказати, такі високо дитячі і юніорські змагання.
Географія змагань щоразу розширюється. Ліза Леонова приїхала до Коломиї зі Сміли, що на Черкащині. Дівчина бере участь у турнірі вже вчетверте.
Я раніше займалася художньою гімнастикою. І коли переїхала в Смілу, то там не було і пішла на полотна. Мені теж дуже подобається.
Господарі змагань, коломийські спортсмени, представили велику кількість учасників.
Мене сюди тато привів, я взагалі не знала, що це таке, але згодом мені якось дуже сильно почало подобатись, і я вже виступаю доволі багато.
Я займаюсь уже чотири роки. До цього я ходила на танці, і мені дуже сподобався цей вид спорту. Я ним так захоплююсь, в мене хороша розтяжка. І я вирішила піти на повітряну гімнастику. Я майже зразу, ні, я вже прийшла, і я вже зразу сіла на шпагат. І через два роки я поїхала на свої перші змагання.
Турнір «Просто чемп» є етапом підготовки до національного відбору. Коломиянки теж будуть там виступати. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому новини Прикарпаття завершено. Ми продовжуємо стежити за подіями регіону, а ви не перемикайте. Вже за мить в етері телеканалу РАІ події зі світової арени.